Михайло Грушевський. Ілюстрована історія України. Початок Січі. У таких суворих умовах не могло розвиватися панське козацтво, а тільки простонародне. З того народу, якого на волості так пригноблювала панська неволя і старостинська влада, що він готовий був витерпіти все це степове лихо, аби жити на волі. Воно трималося в степах і все міцніше приживалося там. Козаки ставили собі для безпеки від татар городки і засіки або січі. У придатних місцях об'єднувались у більші загони, перетворювались у великий козацький союз, який панував над всім так званим низом Дніпровським. А центром його робиться Запорожжя, узбережжя Дніпра нижче порогів. Зручне тим, що завдяки своїй віддаленості було зовсім недоступне литовським і польським властям. А з іншого боку, завдяки непрохідним плавням, бездонним болотам та масам очерету, воно було повністю захищене із моря від турецьких галер. У тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках один з українських князів Дмитро Вишневецький, беручи участь у козацьких заходах, робить першу серйозну спробу до створення постійного укріплення на Запоріжжі, яке служило б міцною точкою опори для всього козацтва, і прагне створити з нього політичну силу, на яку зважали б сусідні держави та уряди. Почавши в тисяча п'ятсот сорокових роках із звичайного панського козакування, як інші прикордонні шляхтичі, він і пізніше не поривав своїх зв'язків з козацтвом, як це робили інші, щоб зайнятися панськими заняттями. Навпаки, ближче розібравшись в українських справах, він вирішив зв'язати свою долю з низом та його козацтвом. Насамперед він задумав побудувати за порогами фортецю, яка б служила опорою проти татар і допомогла б козацтву оволодіти повністю Дніпровським низом, вигнавши звідти татар і турок. Думка про спорудження такої фортеці на низу не раз висловлювалась уже й раніше. Ще в тисяча п'ятсот двадцятих роках українські старости і намісники радили урядові взяти на свою службу козаків і поставити козацький гарнізон на низу проти татар. Але тоді не знайшлося грошей для здійснення цього плану, і так з нього нічого не вийшло.
Згодом у тисяча п'ятсот тридцятих роках нагадував польсько-литовському урядові цей проект Дашкович і радив для захисту України побудувати на Запорожжі замки і тримати там козацькі гарнізони. З цього теж нічого не вийшло, але тепер те, чого не міг здійснити уряд, взяв на себе і дійсно виконав український прикордонник Дмитро Вишневецький близько тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. Справді звів замок на острові Хортиці і розмістив у ньому козацький гарнізон. Просив при цьому допомоги у великого князя і короля Жигимонта Августа військовими та всілякими іншими припасами і одночасно намагався увійти також у згоду з Туреччиною. Їздив сам туди, певно добивався, щоб Туреччина взяла його під своє опікування і не брала під свій захист татар, не втручалась у боротьбу з Кримом, задуману тоді Вишневецьким. Домовився він до чого-небудь з турками чи ні, не знаємо, але від польсько-литовського уряду добитися допомоги у всякому разі не встиг. Для таких заходів там ніколи не знаходилось коштів, та й татар-поляки боялися зачіпати і навіть думали як-небудь вимотати Вишневецького з Запорожжя і вислати його з козаками на який-небудь інший театр війни. Тоді Вишневецький звернувся до московського уряду, розвиваючи думку про бажаність примирення Москви з Литвою, щоб спільними силами знищити Кримську орду, яка розоряла і литовські, і московські володіння, і ще одержувала щорічну данину з обох держав. За його порадою московський уряд вирішив напасти разом з козацькими силами на Крим і в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році вислав своє військо, яке, з'єднавшись з козаками, напало на кримські міста Аслам-Кермен і Очаків. Однак замків взяти йому не вдалося, тільки перебито було і забрано у неволю багато татар і турків. Це розгнівало хана, і він вирішив неодмінно знищити нове козацьке гніздо. Передусім він послав до Вишневецького, запрошуючи його до себе. Коли ж той це запрошення відхилив, хан з усім військом виступив на завоювання Хортицького замку. Три тижні він облягав його з усією ордою, але взяти не зумів і відійшов ні з чим. Повідомляючи про це королю, Вишневецький просив прислати йому людей і зброї, але король боявся втручатися в цю справу. Тим часом хан на початку літа напав знову, і вже не один. Прийшло на човнах турецьке військо, прийшла допомога молдавська, оточили Хортицю, і Вишневецький не міг утриматися. Не вистачило провіанту, козаки почали розбігатися, і він мусив відступити до Черкас.
Побачивши, що допомоги з Литви йому не дочекатися, Вишневецький вирушив до Москви, щоб спонукати її до угоди з Литвою і спільної боротьби з Кримом. Час для цього справді був сприятливий. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році московський уряд доручив Вишневецькому вирушити з московським військом на Крим. Хан не насмілився виступити проти Вишневецького і повів всю орду в Крим за Перекоп. Вишневецький залишився на літо в осла в Кермені і збирався йти звідси з козаками та московськими силами всередину Криму за Перекоп. Але з Москви його відкликали, не хотіли залишати його на Дніпрі, послали в Крим своїх московських воєвод, а Вишневецькому доручили напасти на Крим з Кавказу, а потім зовсім відмовились від думки про боротьбу з Кримом. Угода між Литвою і Москвою не відбулася. Навпаки, литовські і московські уряди невдовзі зовсім розійшлись через Литовію, між ними вибухнула війна, і вони знову один перед одним почали запобігати перед кримським ханом і підбурювати його проти свого ворога. Вишневецький переконався, що й в Москві нічого не доб'ється, і повернувся назад на Україну. Згодом він втрутився в молдавські міжусобиці і вирушив туди з козацьким військом. Його покликали туди молдавани, але потім зрадили, і Вишневецький потрапив у полон. Його відіслали в Царгород і там убили. В Україні та в сусідніх землях ходило багато оповідань про цей несподіваний кінець сміливого прикордонника. Розповідали, що Вишневецький був повішений турками за ребро на гак і висів так три дні, але не скаржився і не просив пощади, а навпаки, насміхався над турками і їм на зло обзивав Магомета, так що ті, не витримавши, застрелили його і цим скоротили його муки. Українська пісня зберегла спогад про цю та інші оповіді, оспівавши Вишневецького під іменем Байди у вигляді гультяя запорожця, який якимось чином потрапив у Царгород. В Царгороді на риночку, ой п'є байда мед горілочку, ой п'є байда та не день, не два, не одну нічку та й не годиночку. Цар турецький к йому присилає, байду к собі підмовляє. Ой ти, байдо, ти славнесенький, будь мені лицар та вірнесенький, візьми в мене царівночку, будеш паном на всю вкраїночку. Твоя, царю, віра проклятая, твоя царівночка поганая. Ой, крикнув цар на свої гайдуки, візьміть байду добре в руки, візьміть його, повісите, на гак ребром зачепите.
Ой, висить байда та кивається, та на свого джуру поглядається. Ой, джуру мій молодесенький, подай мені лучок та тугесенький. Ой, бачу я три голубочки, хочу я убити для його дочки. Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю в потилицю, а його доньку в головоньку. Так Вишневецький загинув, не здійснивши своїх планів. Але діяльність його не минула безслідно. Не тільки збувається його думка про створення міцної точки опори за порогами в пізнішій Запорозькій Січі, для якої він був ніби духовним батьком, а й у пізнішій козацькій політиці помітні відгуки сміливих думок Байди про можливість для козацтва, спираючись на Литву, Москву, Молдавію і навіть саму Туреччину, відігравати самостійну політичну роль і розвивати свої сили, користуючись збігом своїх інтересів з інтересами то однієї, то іншої держави. Друга половина шістнадцятого століття була часом, коли козацтво надзвичайно швидко росте, організовується, розширює свій політичний обрій, сферу своєї діяльності. І в цьому позначались впливи не тільки сприятливих зовнішніх обставин, які надали козацтву значення, високо піднесли його в очах українського населення та його сусідів і незмірно підсилили його небувалим припливом свіжих сил. Сталася велика зміна і в настроях самого козацтва, в його самосвідомості, в тому, що від колишнього простого луплення чабанів татарських воно перейшло до широких політичних планів, до надзвичайно сміливих починань.